Незаконно засуджені військовополоненим на окупованих територіях російські квазісуди виносять вироки на десятки років ув'язнення, а то й смертну кару.
В Росії існує мораторій на смертну кару, але руками квазіправових систем, які вона створила на окупованих територіях, вони це собі дозволяють. Засудження військовослужбовців є забороненим Женевськими конвенціями, і в Лефортово, ну, принаймні поки що ми цього не бачили, що вони роблять, але ось руками ДНР і ЛНР так званих вони це намагаються робити.
Так, у 2015 році українського військового Богдана Пантюшенко засудили на 18 років позбавлення волі за нібито підрив моста на дорозі Донецьк-Авдіївка. До слова, свою вину він визнав під примусом.
Місто, де з тебе просто вибивають і все, там по-іншому бути не може. Тобто, ну, тебе уб'ють, або ти скажеш, навіть не уб'ють, закатують, там дуже вправно катують, і просто там все, що вони хочуть, ти все скажеш, ти все підпишеш. Там якби вибору немає.
Військовий каже, у той час із полоненими поводилися як хотіли. На окупованих територіях панувала анархія.
Вони почали просто проводити якісь там процесуальні дії. Почались допити. Раніше різні органи якби займалися цими процесами. В кінечному ітогі в 2017 році, в 2017-му, це перейшло під Генеральну прокуратуру. Тоді почалися допити, всіх полонених і заручників почали переводити до СІЗО.
Завдяки обміну полоненими військового звільнили з лап окупантів вже через 4 роки після вироку, а тому повністю він його не відбув.
По суті, ці вироки є нікчемними і нічого не означають для подальшої долі військовослужбовців. Ну, хіба що з тієї точки зору, що їх нарешті залишать в спокої, перестануть тягати на допити і на так звані ці свої шоу під назвою суди.
Щоб призначити покарання військовополоненому, суд має дотримуватися Женевської конвенції. Одним із її пунктів є наявність незалежної організації чи особи, яка зможе підтвердити правдивість судового рішення. Втім, у рашистів навіть таке поняття відсутнє.
Чи були судді, які винесли вирок, незалежно обрані? Чи мають вони такий тест на упередженість? Ні, вони не були, тому що їх призначили невідомо за якою процедурою, їх призначила окупаційна адміністрація. Чи забезпечено право на захист? Ні, не забезпечено. Там навіть не було якогось незалежного спостерігача в цьому процесі, який би міг би сказати або верифікувати хоч би трошки ці процедури.
Дарія Курнос, Давід Авершин. Новини, 33 канал.